Ще за п'ять хвилин до закінчення зміни мені дзвонить замовник. Голос знервований, жіночий. «Алло, ви де? Мені дуже потрібно. Я замовила піцу та напої для сина, але забула купити кетчуп. Звичайний кетчуп. У вас же є. Ви можете привезти? Я доплачу». У мене не було кетчупу. Я був кур'єром, а не супермаркетом на колесах. Але в її голосі була така щира паніка, ніби йшлося не про соус, а про ліки. Я сказав: «Не хвилюйтеся, все владнаю». Я заїхав у найближчий магазин, купив за свої гроші невелику пляшечку того самого кетчупу. Коли я приїхав та віддав замовлення разом із рятівним тюбиком, жінка була настільки вдячна, що спробувала дати мені чайові, які втричі перевищували вартість кетчупу. Я відмовився. А потім вона сказала те, що змінило все. «Ви уявіть, як би було зручно, якби можна було замовити разом із їжею дрібнички з магазину. Я б усі замовляла через вас». Ця думка дзвеніла у мені весь вечір. А наступного дня, розвозячи пакунки, я бачив це скрізь. Люди просили кур'єрів купити сигарети, забуту шампанське на свято, зарядку для телефону, ліки. І кожен раз це був стрес, імпровізація та втрачений час. То була ідея, чиста, як сльоза. Я назвав її пакетом «Пакет плюс». Я пропрацював ще три місяці, відкладаючи кожну зайву копійку. Замість нових кросівок я купив собі як подарунок домен для сайту. Моя штаб-квартира – це кам, це кухня в орендованій квартирі. Парк – мій вірний скутер. Суть була проста. Клієнт, роблячи замовлення з ресторану, може додати до кошика товари з сусідніх магазинів з невеликою націнкою. Ми не просто доставляли їжу, ми економили час – найцінніший ресурс. Я почав з малого. Домовився з одним невеликим рестораном та двома продуктовими магазинами поруч. Створив просту сторінку в Інстаграмі. Перші замовлення були кволими. Але кожного разу, коли хтось писав «Дякую, ви врятували мій вечір», я відчував, що рухаюся у правильному напрямку. Я не спав ночами, сам будував маршрути, сам був і кур'єром, і кол-центром. Але модель працювала. Через півроку до мене приєднався ще один колишній кур'єр, мій друг, потім ще один. Ми вдосконалили додаток, знайшли інвестора невеликого, але того, хто повірив у ідею. Зараз, через п'ять років, «Пакет Плюс» – це мільйонні обороти, офіс у бізнес-центрі та команда у п'ятдесят людей. Але коли мене питають, з чого все почалося, я показую ту саму пляшечку кетчупу, яку зберігаю у своєму кабінеті як талісман. Я не став мільйонером, тому що розвозив замовлення. Я став ним, тому що, розвозячи їх, я бачив більше, ніж просто адреси на карті. Я бачив потреби людей і вирішив їх закрити.